Я так розумію, що хтось там з кимось буде намагатися по двійці мечів домовлятися, щоб зменшилося обстріл, можливо, щоб там далі не було просування. Я маю на увазі або Д Р Г, або ось цей легіон Росії, тому що тут і лицар жезлів, і сімка мечів можуть саме показувати Д Р Г, ось ці всі угрупування. Летіти буде, тому що тут багато вогняних карт, тут і ракети, і дрони, і щось дуже багато всього цікавого. І десятка жезлів на дні колоди, диявол, обстріли дійсно, тому що диявол завжди показує саме масовані обстріли, будуть продовжуватися. Десятка жезлів, дуже важко їм буде стримувати, дуже важко буде відбивати атаки. І далі тут ще й карта помірності, тобто на постійній основі, і дійсно це буде довготривала процесія. Тому вони будуть намагатися якось стримувати, захищати себе, домовитися з кимось, з якимось королем мечів. А плюс ось ці карти дійсно кажуть про якийсь саме наступ по землі.